Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Дорогі діточки, сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова. Які ж це ввічливі слова? Давайте ми їх пригадаємо. Якими словами ми користуємося, коли вітаємося? Ось я з вами привіталася. Які слова я вживала? Доброго ранку, доброго дня. Ще які ми слова можемо використати для того, щоб привітатися? Доброго вечора, привіт, так? А коли ми прощаємося, то які ми слова вживаємо? До побачення, до зустрічі, на все добре, так? А якщо ми звертаємося з проханням, то які ми слова вживаємо? Мабуть, всі ви їх знаєте. Будь ласка, прошу, дозвольте та інші, так? Пригадали. Усі виховані люди користуються завжди ввічливими словами. Я думаю, що ви також їх не забуваєте, використовуєте їх кожного дня. Не забувайте вітатися, дякувати, перепрошувати. Не байдуже, чи це рідна людина, чи це хтось чужий. І сьогодні я хочу вас познайомити з оповіданням Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?».
Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було спекотно і хотілося їм пити. Нарешті вони прийшли до струмка, тихо дзюрчала холодна вода, мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною.
Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довгою була.
Чи здогадалися ви, навіщо кажуть спасибі? А якими ще словами ми можемо скористатися замість слова спасибі? Мабуть, дякую або дуже вдячні. Я вам також дякую. До зустрічі!